Це були дипломи за четвертий клас, за зайняте третє місце з англійської мови і третє місце з математики. Це був такий покладений старт. Я навчаюся в одній з найкращих шкіл нашого міста, і недооцінювати вклад педагогів в мій розвиток в моїй школі я не можу. Проте абсолютно правильно і варто зазначити, що в одинадцятому класі за мною стояла велика команда репетиторів.
По двісті балів з української мови, математики та англійської. Такий результат отримав випускник Ковельського ліцею імені Олени Пчілки Олег Пінчук. Каже, у своїх силах був впевнений. Найважче далася історія. За результатами тесту отримав сто дев'яносто один бал.
Я готувався до двохсот балів з усіх чотирьох предметів. Тож, коли мене вітають, ви знаєте, я глибоко, глибоко в душі відчуваю, що от трошечки не хватило до тих дев'яти балів, бо почав я готуватися за три місяці до Н М Т. Я дуже вдячний своїй вчительці. Я до останнього вірив, що історії не буде. Варто бути впевненим, але не самовпевненим.
Олег розповідає, його успіх – це систематичне навчання впродовж одинадцяти років. Найшвидше, говорить, написав англійську. Більше часу пішло на розв'язання тестових завдань з математики.
Я людина е, олімпіадист, тож в мене був завжди і є такий принцип сидіти до останнього, а може щось прийде в голову, якесь рішення задачі. І точно так само я й сидів на Н М Т, всі чотири години я відсидів.
Олег був старанним та уважним учнем, каже його класна керівниця Людмила Самчук. Він – лідер, був старостою класу та президентом ліцею. Тому, говорить, іншого результату і не очікувала.
дванадцятого червня я отримую смс-ку на телефон, де Олег пише мені: я здав, у мене історія сто дев'яносто один, а далі три двохсотки. Дякую вам за наставництво. Моя відповідь була Олегу такою: я завжди була в цьому і в тобі впевнена. Він зростав із олімпіад юніорів. Ці олімпіади показували на те, що у нього є можливість отримати результат.
Крім навчання, говорить хлопець, захоплювався бальними танцями, долучився до постановки танцю на випускний. Куди вступатиме, ще вирішує. Навчання у ліцеї закінчив із золотою медаллю.
Це підсумок моєї роботи за одинадцять років. Це підсумок, ви знаєте, того трикутника – батьки, вчителі, діти, який повинен працювати в гармонії. Мої батьки допомагали всім, чим можуть. І я був у колективі успішних вчителів. І також вагому роль грає оточення. Я був серед найсильніших учнів, серед сильних, і ти будеш сильним.
Зі слів начальника міського управління освіти Віктора Бичковського, за результатами основної сесії національного мультипредметного тесту серед ковельських випускників по одному учаснику набрали шістсот та чотириста балів, тринадцять учнів – двісті. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.